Мадридське дербі з точки зору турнірної таблиці давно не було настільки цікавим. Тож поїхали детально розбирати, що відбувалося в матчі. Реал Мадрид грав у захисті та в атаці чотири чотири два. Це чудово видно по середнім позиціям гравців. І одразу Мбаппе та Вінісіус грали в центрі. І це й була помилка першого тайму. Але напевно я не дивився давно ігри Реалу, або дійсно Мбаппе та Вінісіус дізналися, що в футболі не тільки атакують, а ще й грають в обороні. І я був в приємному шоці, коли побачив, як Вінісіус бігає та відпрацьовує в захисті. Компенсує простір в центрі, пресингує на високій швидкості. Спочатку на одному фланзі може відіграти епізод, а потім вже на іншому. А також Реал міг створювати моменти для своїх суперників, як в цьому епізоді, помиляючись м'ячем. Але у цьому моменті не точно була передача на Грізмана. Так як Атлетіко Мадрид дуже дисциплінована команда в обороні, Реал часто намагався довго знаходити моменти у позиційних атаках. Але я зовсім не розумію, коли часто впродовж матчу за лінією м'яча були п'ять та шість гравців Реалу. Атлетіко оборонявся у середньо-низькому блоці увесь матч. І тут знову, як на мене, була головна проблема Реала – відсутність профільного нападника. Мбаппе дуже часто опускався нижче, просто щоб отримати м'яч. Це зовсім ні до чого в цьому матчі не призводило. Також Вінісіус часто грав із позиції, але значно рідше, ніж Мбаппе. І тоді ніхто не був готовий атакувати зону завершення у штрафному суперника. Атлетіко в обороні грав у свої звичні п'ять три два широким розміщенням латералів. Було відчуття, що Мбаппе зустрічався з м'ячем просто щоб отримати м'яч. І в одному просторі могли знаходитися одразу два центральних нападники – Мбаппе та Вінісіус. Ну і проблема в тому, що таку щільну оборону майже нереально пройти, якщо в тебе п'ять гравців за лінією м'яча. У фланзі в першому таймі часто знаходиться саме правий захисник Лукас Васкес. Не технічний Родріго, а просто працьовитий Васкес. Тому такі ізоляції для нього на фланзі майже не становили жодної загрози для захисту Атлетіко. А якщо і знаходили Родріго на фланзі, то часто в нього не було жодної підтримки. І ніхто не робив забігання в глибину на фланзі. Через центр взагалі Реал Мадрид не грав і навіть не намагався якось відкритися між лініями поблизу штрафної Атлетіко. Реал Мадрид виключно грав флангами, але Атлетіко якісно страхував своїх латералів і не дозволяв отримувати ізоляції на фланзі. І часто була ситуація саме один в два, не на користь Реалу. А якщо і була ситуація два в два, то одразу стягався ще один гравець Атлетіко, щоб мати кількісну перевагу. Тим більше, що зміщення додаткового гравця майже не створює якихось моментів для Реалу. Адже, як я вже і казав, що часто половина гравців Реалу було за лінією м'яча. На тридцятій хвилині Атлетіко робить першу змістовну позиційну атаку. Атлетіко в дві передачі з одного флангу розвертає гру на інший. Ліно, гравець Атлетіко, по дозі сигналізує, що готовий атакувати глибину. Тим самим повністю відкриває фланг для Галана. І Галан робить простріл. Перша позиційна атака і нічого начебто не виникає біля воріт Реалу. Начебто. Але нагадаю, що у Реала великі проблеми у захисті, одразу три центральні захисники мають травми. І Чуамені привозить пенальті.
Він грає в ногу супернику, а не в м'яч. І звісно, це пенальті. сто відсотків. Взагалі, Чуамені як захисний гравець на рівні Реалу. І якщо хтось не пам'ятає, то його купляли з Монако, де він грав центрального півзахисника. Тому у нього є проблеми з відбором м'яча, з розташуванням у захисті. І Альварес спокійно реалізує пенальті по центру воріт. І ось ще момент з Чуамені, де він розуміє, що відкритий м'яч, але намагається зробити крок вперед, тому Де Поль робить таку якісну передачу в глибину. Але тут Альварес затягнув з ударом. А ось ще приклад, чому Мбаппе не має жодного сенсу опускатися нижче. Бачимо, що в одній зоні проти Мбаппе одразу три гравці Атлетіко. Реал, звісно, намагався відігратися в першому таймі, але це виглядало дуже примітивно, просто подачі у штрафний майданчик суперника. Але я хочу відмітити, що хоча б гравці Реалу активно вбігали у зону завершення, а нічого іншого у першому таймі Реал зовсім та й не створив. Тільки однотипні подачі. Але для цього перерва в футболі й потрібна, щоб якось коригувати власну гру. І одразу в другому таймі були помітні зміни. На фланзі нарешті почали латералі робити забігання, а не тільки стояти поряд. Також Мбаппе сідав не в центр нижче, де кількість гравців значно більша, а більше стягувався на фланг, де є можливість для дриблінгу. У цьому епізоді Мбаппе вже намагається самостійно загострити ситуацію після свого дриблінгу. І ось ще момент, де нарешті Реал почав використовувати підключення крайніх захисників для атаки глибини на фланзі. Але іноді була і інша проблема, адже тепер в центрі взагалі нікого немає. Вінісіус, до речі, почав грати в широкій позиції, тому тут ми і побачили подачу абсолютно в нікуди. На п'ятдесятій хвилині вже Родріго отримує м'яч у широкій позиції. Завдяки своєму дриблінгу входить у штрафний суперника і робить простріл. Беллінгем пробиває в дотик, удар блокують, м'яч відскакує до Мбаппе, який зрівнює рахунок у матчі. Але цікавий момент – це розміщення одразу двох гравців Реалу в зоні ближньої стійки. Взагалі тактично це помилка може здатися, але Реал це робив цілеспрямовано. Ось вже наступний момент. Вінісіус отримує м'яч на фланзі, входить у штрафний. І тут знову Беллінгем та Мбаппе обидва атакують зону ближньої стійки. У цей раз поперечина рятує. Так чому ж вони атакували саме зону ближньої стійки? Анчелотті розуміє, що скоріш за все дуелі один в один проти габаритних захисників Атлетіко гравці Реалу програють. Тому треба брати кількістю. У такому випадку два або три гравці, які розташовуються на дальній стійці, не приймають участь у епізоді. І тут же Беллінгем пробиває у ствір. Інший важливий момент, як я вже і казав, це зміна позиції Вінісіуса, який з центру поля перейшов на свій улюблений фланг. І просто знищував там всіх, кого бачив. І напевно загострював більш за всіх у другому таймі. Як передачами після власного дриблінгу, так і ударами. У кінцівці матчу Реал Мадрид просто почав бомбардувати ворота Атлетіко купою навісів з флангу.
Але це не призвело ні до чого. Атлетіко також мав нагоду у другому таймі. Ось в дві передачі гравець Атлетіко виходить на ударну позицію, але хибить з ударом. А у цьому епізоді нападник Атлетіко відкривається чомусь за спину Чуамені, і м'яч легко перехоплюють. Думаю, що гольова нічия – закономірний результат для цього матчу, і чемпіонська гонка у Іспанії все більше набирає обертів. Такий результат грає на руку Барселоні, яка зараз йде третьою. А вже наступного тижня Реал Мадрид зустрінеться з кризовим Сіті у Лізі чемпіонів. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити тактичний аналіз цього матчу.